Вчора, 24 серпня, біля населеного пункту Маяк в тимчасово окупованому росіянами Криму відбувся бій за участю плавзасобів та авіації. Про це Суспільному повідомив речник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. За його словами, в рамках спецоперації відбулася висадка особового складу на території півострова. Цілі досягнуто, втрат серед особового складу немає. Більше про це говоритимемо далі. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку вам.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, поділіться, будь ласка, більш детальною інформацією, якщо можете, звісно, що відбулося вчора на мисі Тарханкут.
Відбулося те, що <clears throat> має відбуватися на окупованих територіях. Працює підрозділи Збройних сил України за підтримки військово-морських сил, звісно, тому що більшість операцій в Азово-Чорноморському регіоні, в Чорному морі, в Азовському та на тимчасово окупованій території Криму, звісно, відбуваються за підтримки або участю військово-морських сил Збройних сил України. Операція, відповідно, була організована іншою структурою, тому подробиць я вам розкрити не можу, можу лише підтвердити нашу участь.
Пане Дмитре, а як часто взагалі такі операції відбуваються? Просто ми про них не знаємо. І чи можна про це сказати?
Операції відбуваються різні, періодично, багато не про все можна розповідати. Цього разу це було символічно, це святковий вихід, і, відповідно, про це суспільство мало дізнатися. Як і самі окупанти, вони мають розуміти, що ми поруч і що обов'язково перемога буде за нами. Ми прийшли до себе додому, тому все триває так, як має бути.
Що відбувається зараз в окупованому Криму, от після цієї святкової, як ви сказали, операції, зокрема в Севастополі, чи почали хвилюватися росіяни, як змінилася психологічна обстановка в окупантів?
Продовжують святкувати, незважаючи на те, що не хочуть.
Пане Дмитре, а розкажіть, будь ласка, про те, що зараз відбувається у морях. Чи можемо говорити про присутність ворога в Чорному Азовському морі, чи зростає для нас ракетна небезпека?
Ракетна небезпека є досить сталою. Зараз перебуває в готовності до 3 носіїв в пунктах базування. Один носій перебуває в акваторії Азовського моря. Насправді це трошки змінено, тому що вони завжди перебували в акваторії Чорного, а зараз в Азовському. Там один носій до 8 ракет. Загалом зараз 2 одиниці в Азовському і 4 в Чорному морі. В Чорному морі жодних носіїв нема. Продовжують заходи з охорони так званого Керченського мосту у Керченській протоці. Зараз перебуває більше 10 одиниць прикордонної служби ФСБ Росії.
Охороняють з півночі, з півдня, намагаються перекрити доступ несанкціонований в лапках до цієї споруди. Тим не менш, побачимо, як будуть розвиватися події надалі.
Пане Дмитре, раніше була інформація від Головного управління розвідки, що окупанти планують затопити щонайменше 6 паромів задля створення захисної смуги перед Керченським мостом. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи допоможе це окупантам?
Ну, вони їх вже топлять, і насправді так само <laughs> можу відповісти, що побачимо згодом. Враховуючи його довжину цього мосту, враховуючи те, що неможливо перекрити акваторію повністю, хіба що, знаєте, треба просто тоді перекрити Керченську протоку. Ну, треба втопити, мабуть, все, що у них є, і все одно не вистачить.
Весь флот.
Ну, їм, в принципі, не звикати. У них там є сталі морські традиції ще від Нахімова топити свій флот. Тому нехай продовжують в цьому дусі. Закрити прохід повністю, звісно, вони не можуть собі дозволити. У них є велика в ньому потреба, треба якось красти наше збіжжя, наш метал з окупованих портів Бердянська та Маріуполя, тому, відповідно, закрити його наглухо вони не можуть. Ну, а відповідно, якщо не можуть, значить завжди є якась шпарина, через яку може статися якась подія.
Що, до речі, відбувається зараз в портах Бердянська і Маріуполя?
Ну, вони продовжують їх використовувати з метою військової логістики і, в першу чергу, з метою продовження пограбунку окупованих територій. Заходять в акваторію Азовського моря, вимикають систему АІС на своїх піратських суднах, на цьому тіньовому флоті своєму. Заходять, завантажують, виходять і тоді тільки вмикають. Потім прямують до своїх внутрішніх портів, в якому вони награбовано вивантажують, в тому числі Новоросійськ для цього використовується, а звідти вони вже перевантажують на білий флот і в такий спосіб намагаються торгувати нашою продукцією.
Дякуємо, пане Дмитре, за цю інформацію. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України.